Сьогодні у нас незвичайний день. Наша лідерська команда підготувала для, для тих, хто ходить на молодіжку, незвичайний е, е, сюрприз. Ми створюємо атмосферу в нашій молодіжній кімнаті. Ось, ось вона приблизно. Так, ви бачите, що стіни зараз просто, просто, ну, на них нічого немає, вони голі. Е, і ми вирішили її якось облаштувати, зробити незвичайні е, постери. І сьогоднішнє відео, коротше, про це. Маріна, що ти робиш?
В волейбол граю.
Ні, ти просила, я тебе нормально знімаю.
Дивіться, що ви- повинно вийти і що вийде. Подивимося.
Е, Денечка, е, ти будеш щось малювати взагалі?
Конечно.
Да, ось що він малює.
А, точно?
Конечно.
Отаке повинно вийти.
Та підожди.
Подивимося, що
Решта людей зайняті ось чим.
морально підтримує.
Таша сидить. А, а Ромеро що?
Даша шукає вообще там. Я знайшла.
Попітом грається, правильно? Да, це дуже прикольно. Коротше, дорогі друзі, як не дивно, але сьогоднішнє відео воно присвячено мистецтву, так, образотворчому, образотворчому мистецтву.
Ні, ні, Денис.
І е, я хочу взяти інтерв'ю у людини, яка е, так чи інакше, але причетна до цього образотворчого мистецтва, а Марійка. І я хочу взяти і взяти у неї е, коротке інтерв'ю в рамках е, цього влогу.
Ну, імена похожі.
Перше питання, Марійка, як давно ти почала займатися образотворчим мистецтвом?
Е, м, треба порахувати.
Ми обріжемо ці паузи, щоб були короткі. Щоб були короткі.
Так, я почала займатися образотворчим мистецтвом сім років назад. Хоча це.
Тобто, сім років.
Да.
Який е, стиль мистецтва тобі подобається найбільше?
О, я люблю дуже живопис і найбільше люблю малювати аквареллю. Це фарба, яка е, залежить на шістдесят відсотків від води.
В яких е, конкурсах ти брала участь? В скількох конкурсах ти брала участь в своєму житті? З образотворчого мистецтва?
Е, я брала у та десь восьмох конкурсах, але е, таких самих серйозних це е, конкурс області, там, де мені треба було поїхати в інше місто, і там ми вибирали якесь, ну, не, не місто, а село Моринці, це там, звідки Тарас Шевченко. І там нам потрібно було знайти якийсь пейзаж, який ми повинні були намалювати за три години. Це було саме важке завдання з малювання в моєму житті.
Угу. Зрозуміло. І, і останнє питання. Яку пораду ти дала е, початківцям, так, в образотворчому мистецтві, щоб, щоб, щоб ти їм порадила? Хоч на початку.
Угу.
Найкраще навчання – це практика. Нічого, ніхто і ніщо так вас не навчить малювати, як ваша практика. Ось. Не виходить, нічого страшного, пробуйте ще раз. Ні в кого з початку не виходило. Бо в
Ну і найголовніше запитання, як, чи можна взагалі малюванням, і якщо можна, то як?
мене в голові мошка була. Е.
Заново. Е, найголовніше запитання, е, чи можна малюванням, і якщо можна, то як прославляти Бога?
Ух ти, це таке запитання цікаве, тому що поки що мені не вдавалося е, застосовувати це для прославлення Бога, на жаль, але я думаю, що в мене все попереду. І я думаю, що це одне з того, тому що ми на молодіжці служимо, щоб прославляти Бога, і ми робимо якусь особливу атмосферу для цього зараз.
Дякую, Марійка. До наступних зустрічей, дорогі друзі. Якщо вам цікава ця рубрика, пишіть в коментарях, відмічайте, які питання вас цікавлять.
Тільки
Друзі, демонструю вам вже частину цієї роботи. Маріна вже намалювала прекрасний гамбургер. Майже.
Ще не понятно, що це гамбургер.
Що це буде? А, це чебурек.
Типа сам ти чебурек.
Е, так, можливо. А тут уже Денечка работає. А можна трошечки ручку прибрати, я це засніму. Класно. Попкорн такий смачний.
Мм, ну-ка дай.
Е, коротше, Деня придумав якусь геніальну штуку, з допомогою якої він намалює прекрасний постер. І я хочу це вам продемонструвати.
Картинки, <laughs> типа, сделать, сделать. Типа, ну, с картинки просто ну, перерисовуєш и все. Так же.
Яким чином?
Рукой. Понял?
А яка різниця між картинкою та, що на ноутбуці, і та, що на телефоні?
Так зручніше.
А, так просто, а, просто зручніше.
Да.
Все зрозуміло. Е, ось так виглядає проміжковий вже вигляд цього постеру, чи що це, це назвати? Е, друзі, шедевр готовий. Е,
Похо- Зрівняйте із картинкою і напишіть в коментарі, чи схоже.
так, але дуже гарно. Зацініть, будь ласка, вподобайкою.